Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні відео присвячене одній моїй покупці. Це знахідка на барахолці, і подивіться, яка чудова. Дійсно рідкісна річ і ще в такому гарному збереженні. Ось така ваза на ніжці. Вона трьохшовна, якщо роздивитися, видно малюнок. І що мене дуже радує, що тут вона вся ціленька, всі оці її рельєфи, всі кружавчики оці, всі ціленькі. На диво вона збереглася. Ще дивніше, що вона продавалася так просто на барахолці, тим більше з землі, не на викладці, а просто як багато речей, що такі не мають ціни. Просто люди не знали, скільки вона може коштувати. Заплатила я досить недорого, але це вже колекційна річ. Я подивилася, це початок минулого століття і Мальцевський скляний завод виготовляв такі вазочки. Ще їх називають вази з ажурним краєм або фістончатим. Ось така гарна. Вона величенька, можна і фрукти покласти, і солодощів багато покласти, і малюнок сам по собі на ній гарний. Тож така дивовижна в мене є знахідка. Хотіла вам її одну показати, але все одно в мене ще і до неї є ось такі маленькі. Я вже вам їх показувала теж неодноразово. І теж ці малютки були знайдені мною на барахолці, теж куплені за копійки. І ось тепер така в мене буде краса на поличці. Хочу зробити окрему шафку зі склом. У мене вже досить багато гарних, цікавих речей. Хочу все виставити, але не вистачає часу і треба виділити саму шафку, щоб все це виставити добре. Щоб воно одне до одного не торкалося, не дай Бог, ніде не скольчика не було, ніхто нікого не зацепив. Тож треба для цього постаратися, як то кажуть. Ну, оце хотіла вам показати, що в мене новеньке є. Гарне, дійсно гарне, сама радію і хотіла порадіти разом з вами. Скоро будуть ще в мене знахідки, дещо вже накупила, хочу вам показати, тож дочекайтеся. Всього вам найкращого, до побачення!